Указом президента України орденом «За мужність третього ступеня» посмертно нагороджено військовослужбовця Могилів-Подільського прикордонного загону Івана Савчука. Нашого земляка, майстер-сержанта, відзначили за особисту мужність і самовідданість, проявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України. Біля меморіалу пам'яті прикордонного загону посмертну нагороду батькам загиблого прикордонника вручили начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов, міський голова Геннадій Глухманюк, начальник районної військової адміністрації Юрій Яцук та керівництво Могилів-Подільського прикордонного загону. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, але ми повинні пам'ятати про кожного героя. Разом з рідними загиблого учасники заходу поклали квіти до пам'ятного знаку та вшанували пам'ять усіх військовослужбовців прикордонного загону, які віддали своє життя за Україну. Низький уклін та шана кожному воїну.